Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Нарешті завершується цей безумний коридор затемнень. Якраз з завтрашнього дня, бо я сьогодні неділя, сьоме число, завтра восьмого числа, якраз закінчиться цей коридор затемнень, такий досить негативний, досить тяжкий. Багато хто намагався провокувати на агресію, багато шизофреніків активізовувалось, багато було всякої гидоти, чорноти, бруду. Слава Богу, це все скоро припиниться, що знову ми війдемо в більш-менш нормальну фазу. Але закінчиться цей коридор затемнень дуже знаковою подією, а саме великим затемненням, дуже потужним, найпотужнішим за останні декілька століть. Мене просили теж про це поговорити, відкоментувати. Що я хочу сказати з цього приводу, що це буде дуже великий трансформаційний етап. Взагалі, я помітив, останній тиждень був дуже тяжкий. Хто пам'ятає мої прогнози, хто пам'ятає мій прогноз на тиждень, який я склав з першого по сьоме нуль четверте, до речі, дуже чітко збувся цього тижня, дуже чітко. В понеділок бомбили, я на понеділок казав, що буде погано. В четвер бомбили Запоріжжя, обстріляли, і там Харків, ще якісь території. Теж я казав на четвер, що все буде погано. Ну і субота, відповідно, теж побомбили, особливо по морських точках. Я теж казав, що в суботу все буде погано. Дуже так чітко збувся прогноз. Хочеться, щоб були більше позитивні прогнози. Я надіюся, що саме оце от затемнення, воно принесе правильні трансформаційні моменти позитивного характеру. Саме позитивного характеру. Завжди налаштовуємо себе на позитив. А також варто зазначити, що скоро почне відбуватися великий молебень в Індії, де будуть задіяні різного класу та чину браміни, і буде проводитися дуже сильний та потужний ритуал за те, щоб в Україні настав мир та спокій. Ми цього добилися, ми проголосували. Так що з Божою ласкою, з Божим благословенням, вперед до миру, вперед до перемоги. І ще хочу сказати один важливий момент. Ще мало того, що закінчились коридор затемнень, закінчився, так вступає в силу ретроградний Меркурій до двадцять п'ятого квітня. До двадцять п'ятого квітня ще трошки, ну це вже буде не так жорстко, але трошки може підлізати десь якесь гіменце з минулого. Так що будьте готові, що провокації ще на рівні енергії будуть відбуватися. Але чим швидше почнеться молитва за мир глобальна в Індії, чим швидше ми разом з вами об'єднаємось духовно, то тим швидше ми наближимо нашу перемогу. І ще хочу сказати такий важливий момент. Зараз в мене теж такі от внутрішні глобальні трансформації відбуваються. Я енергопрактики буду проводити тепер пізно вночі, майже опівночі. Тобто я буду починати їх о двадцять третій тридцять, грубо кажучи, і закінчувати опівночі. Ну, мені так прийшло по енергетиці, по відчуттях. Ем, що я хочу сказати?
Це буде тривати недовго, це буде тривати тільки до Пасхи, до Великодня. Після Великодня я повертаюся в звичайне русло. Мені до Великодня треба закрити декілька важливих гештальтів, декілька важливих проєктів доробити, і тоді вперед з новими силами до перемоги. Бережіть себе, всіх благ вам та всього найкращого.